Коли людське життя стає нестерпним і його пронизує порожнеча, лише лідер може дати інше майбутнє, повернути віру в наші серця, адже без лідера немає змін.
Ми розпочали унікальний обласний іміджевий проєкт «Гордість Кіровоградщини, ними пишається центральний регіон». Для того, щоб відзначити найкращих людей нашої області, які знають свою справу, які є лідерами, які творять сьогодення нашої Кіровоградщини.
Тут, в цьому проєкті, ті, хто прославляє наш регіон, таких як вони, варто знати поіменно. Це ті, хто створює історію нашого краю. На них дійсно можна рівнятися всім, тому я хотів би, щоб ці люди обов'язково були в цьому проєкті вшановані.
В нашій області стартував новий іміджовий проект «Гордість Кіровоградщини». Ними пишається центральний регіон. До випуску готується книга про лідерів, які є найкращими у своїй справі. Ними пишається Кіровоградщина. Їх має знати Україна.